Вітаю! Сьогодні хочу поділитися ось такою колодою карт Ніки Вернікової «Сім головних наших життєвих уроків». Відповідно, до неї теж є гарна така книга-інструкція, дуже цікаво її прочитати, познайомитися. І давайте спробуємо сьогодні за допомогою карт, наприклад, дізнатися, які уроки пропонують нам пройти для того, щоб ми з вами розвивалися на вищий рівень. Отож, перший урок – це коли нам треба поєднати духовне з матеріальним. Така собі, можливо, хто розбирається в чакрах, муладхара. Нам пропонують, ось бачите, у нас є перепони якісь на шляху, і нам треба преодолеть препятствия. Така карта собі. Отож, другий урок – це, ще раз наголошую, якщо пов'язані із нашими чакрами, то це Свадхістана. Вона буде говорити про те, як нам вчитися отримувати задоволення, ну, про нашу емоційну з вами сферу. І вона говорить, дозвольте собі ребячество, тобто впасти в дитинство. Ось така цікава карта. Наступний давайте урок подивимося. Це третій, що нам зараз для досягнення своїх цілей. Така собі, ну це ми робимо в соціальній нашій сфері, да, маніпура, яка відповідає за роботу, наші фінанси. І ось нам карту «Отправляйся в путешествие». Говорять, що вам вже потрібно десь, мабуть, поїхати. Далі, наступний, четвертий урок, це наша анахата, головна так собі сфера. Вона відповідає за стосунки з ближніми, за нашу любов, кохання. Так, і нам пропонують люби безусловно. Ось така гарнюня, бачите, картинка. Далі, наступне, п'ятий урок нам ем, Вішудха говорить, що ця карта буде стосуватися нашого спілкування, знань, творчості, тобто творчість в нашому житті, да? Подивимося. Сочини свою музику. Ну, можливо, нам треба щось, ну, не обов'язково це, я думаю, може бути музика, але, можливо, щось створити самостійно. Далі, шоста, яка буде відповідати, інколи на неї говорить третій глаз, так, за інтуїцію нашу, аджна, ну, тобто наш духовний розвиток.
Нам осознай связь со всем сущим. Ось треба обов'язково, що ми одне ціле із Всесвітом. Про це подумати і зрозуміти ще раз. І сьомий урок, де нам пропонують злитися з енергією космоса. Це наша голова, да? Давайте спробуємо. Стремись к красоте, подивіться. Ну, так як я жінка, то мені дуже цікаво, але я думаю, що це карта для всіх. Нам треба бути ось такими, як ці гарні квіти. Дякую за увагу, до нових зустрічей, чекаю вас наступного разу.